Друзі, тільки подивіться, яку величезну купу взуття ми для вас підготували. Ви не повірите, я просто два дні не виходив з тої ванни, все це прав, а потім ще день це все шнурував. Просто подивіться, які пари. Все буде асіки, скетчерси, будуть шльопанці, сандалі, нью-беланси, отакі асіки. Просто все, що хочете. тридцять один устілочка, хокі, асіки, ермакси, трейли, подивіться, які шикарнючі. Будуть неймовірні, буде і класика, кому треба, обов'язково. Дитячого дуже багато, подивіться, двісті сімдесятих усяких дуже полюбляють діти двісті сімдесяті. Просто неймовірна купа усього. Тому залітайте до нас в телеграмчик, все це сьогодні буде на оновленні. Не пропускайте, бо розлітаються як гарячі пиріжки. Тому, р-, бу-, будь ласочка, в шапці профілі посиланнячко. Не пропускайте, сьогодні це все на оновленні.